Вітаємо вас! Ви дивитесь K C News – новини Рицарів Христа. Сьогодні у випуску про штаб-квартиру ООН у Відні в розповіді представника Рицарів Христа Еквітеси Яни Архо, про перебування делегації ордену в ООН в інтерв'ю з Ярославом Архкмітом, головою представництва у Відні, про діяльність Віденського відділення ООН в інтерв'ю з представником Рицарів Христа Владиславом Архо. Як відомо, Рицарі Христа мають свої представництва у трьох штаб-квартирах ООН – Нью-Йорку, Женеві та Відні. Днями делегація ордену перебувала у Віденському відділенні Організації Об'єднаних Націй. Про штаб-квартиру у Відні нам розповість додатковий представник Рицарів Христа в ООН Еквітеса Яна Архо.
Ласкаво просимо у відділення Організації Об'єднаних Націй у Відні. Відділення ООН було створено першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в якості третьої штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй після Нью-Йорка і Женеви.
Віденське відділення є одним із основних штаб-квартир ООН, де розмістились кілька різних агентств. Офісний комплекс розташований у столиці Австрії та є частиною Віденського міжнародного центру, названий віденцями ООН-Сіті або Юнова-Сіті. У міжнародному центрі працює близько п'яти тисяч чоловік. На території знаходяться офіси банків, туристичних агенцій та інших комерційних служб. Віденський міжнародний центр є екстериторіальною територією, звільненою від юрисдикції місцевого законодавства. Великі конференції проводяться в сусідньому австрійському центрі в окремому конференц- та виставковому залах на шість тисяч місць, що є частиною Юнова Сіті. До речі, у Віденському відділенні ООН представлено багато художніх творів. Вони розміщені у дворі та в коридорах Міжнародного центру, в яких проводяться щоденні екскурсії. Відділення виконує функції з представництва та зв'язків з постійними представництвами при Організації Об'єднаних Націй Відні, урядом приймаючої країни, а також міжурядовими та неурядовими організаціями, що перебувають у Відні. Віденський міжнародний центр представлений декількома організаціями ООН.
Міжнародне агентство з атомної енергії, Комісія ООН з прав міжнародної торгівлі, Верховний комісар Організації Об'єднаних Націй у справах біженців, Управління ООН з питань космічного простору, а також Організацією з безпеки та співробітництва в Європі О Б С Є, Організацією країн-експортерів нафти ОПЕК та Фондом міжнародного розвитку ОПЕК.
Делегація представників ордену прибула на засідання до Відня у складі трьох осіб. Очолював делегацію сер Ярослав Аркміт. Про мету перебування делегатів ООН ми дізнаємося з репортажу Яни Архо.
Сер Ярослав, ви є головою представництва Рицарів Христа у штаб-квартирі ООН у Відні. Сьогодні делегація ордену перебуває з візитом ООН Сіті. Розкажіть, будь ласка, про мету візиту.
Вітання з Відня. Ми сьогодні напередодні Великодня великою делегацією нашого суверенного рицарського ордену знаходимося в Міжнародному центрі представництва Організації Об'єднаних Націй у Відні в Європі. Очевидно, є нагода в двох словах сказати, що наш суверенний рицарський орден є одним з орденів європейських рицарських орденів, які мають почесний титул асоційованого члена Організації Об'єднаних Націй. А серед українських орденів наш суверенний рицарський орден Христа Спасителя є єдиним орденом, єдиною неурядовою організацією, яка є асоційованим членом Організації Об'єднаних Націй. Цього року ми звітуємо про чотирирічний термін перебування в, в статусі асоційованого члена Організації Об'єднаних Націй, і тому хотілося б коротко дуже поінформувати тут, у Відні, в європейському представництві ордену, де ми знаходимося, про ті проекти, про ті програми, які орден звітував перед Організацією Об'єднаних Націй.
Особливої уваги заслуговує низка проєктів рицарів Галицького командорства, що були представлені в ООН. Більш розлого про них нам розповість сер Ярослав Аркміт.
Наше командорство Галицьке дало повний звіт, і сьогодні дуже коротко я маю можливість тут у Відні поінформувати про деякі проекти, які відбулися протягом останніх чотирьох років. Насамперед, цікавий проєкт, який розвивають рицарі ордену у Львові, в Галичині, в нашому командорстві. Це цікавий економічний ковчег для домогосподарств України, який сьогодні реалізується і дає перші результати.
Це, ця програма передбачає активний розвиток домогосподарств, громад, об'єднаних громад України, які сьогодні представляють, представляють і презентують мікроекономіку України. Цей проект дає можливість по-новому розвинути економічний потенціал нашої держави, і рицарі безпосередньо беруть участь в цьому проєкті. Ми створили Інститут інтелектуального капіталу на базі цього проєкту. Ми створили студії з участю кафедри Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО в Україні. Таким чином, цей проєкт набуває дуже серйозного оберту і має сьогодні серйозні результати, тому що багато об'єднаних громад, сільських об'єднань, селищних і міських скористалося з цього проєкту, щоб розвивати свої проекти, розвивати свій потенціал, в тому числі і нематеріальні активи, інтелектуальний капітал. Це один з гарних проєктів. Наступний проєкт, який розвиває рицарство, і про це ми доповідаємо Організації Об'єднаних Націй. Цей проєкт називається «Розвиток громадянського суспільства. Нова філософія». Ми передбачаємо цілу мережу студій з різних аспектів життя суспільства, життя людини. Це аналітика, це медицина і екологія, це є проблеми, які пов'язані з безпекою, економічною безпекою, зокрема. Ці проекти знайшли відображення в навчальних планах, в семінарах, міжнародних конференціях, які проводять рицарі разом з університетом Львівський Ставропігіон, Львівським Ставропігійським братством і Національним медичним університетом міста Харкова. Ці проекти заслуговують на увагу експертів Організації Об'єднаних Націй, і ми готові разом спільно розвивати, поглиблювати їх для інтересів всього людства, тому що Організація Об'єднаних Націй об'єднує всі нації, які сьогодні населяють нашу землю.
Діяльність Віденського відділення ООН пов'язана з безпекою. Про заходи, що проводяться в Юнова Сіті, нам розповість сер Владислав у репортажі Яни Архо.
Сер Владіслав, ви є представником Рицарів Христа штаб-квартири у Відні ООН. Розкажіть нам, будь ласка, про діяльність Віденського відділення ООН.
Доброго дня, шановні рицарі Христа! Сьогодні наша делегація знаходиться у Відні. Це є третьою штаб-квартирою Організації Об'єднаних Націй після Нью-Йорку та Женеви. На даний період часу Штаб-квартира у Відні розглядає наступні питання, пов'язані з безпекою, безпекою даних, кібербезпекою та питаннями з корупцією.
ЮНОВА веде управління і займається здійсненням програми Організації Об'єднаних Націй по використанню космічного простору в мирних цілях, а також надає загальні послуги, такі як конференційне обслуговування, інформаційні послуги, послуги із забезпечення охорони і безпеки, послуги з організації закупівлі та загальної підтримки для організацій, що знаходяться у Віденському міжнародному центрі. ЮНОВА тісно пов'язана з управлінням Організації Об'єднаних Націй з наркотиків та злочинності. Крім перерахованих вище послуг, єдиний відділ з питань управління надає обом організаціям послуги з управління фінансовими і людськими ресурсами, а також послуги у сфері інформаційних технологій і зв'язку.
Дякую за увагу. З нами Бог.
До нових зустрічей на каналі K C News Новини Рицарів Христа. З вами була Міла Онтіса, Сан-Франциско, Каліфорнія. Підписуйтесь на наш канал та залишайте лайки.